Прапор України надається Телеватюк Оксані, учениці 11 класу, Коваль Тетяні, учениці 11 класу, Гуйван Каріні, учениці 10 класу та Невольчуку Денису, учню 10 класу. Урочиста лінійка, присвячена початку навчального року, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За традицією, у дні святкові ми поринаємо у глибину років і згадуємо знову, ми і знову, хто рідну країну прославить зумів.
Що це? Ти чуєш?
Це дзвін, дзвін пам'яті.
А хіба такі бувають?
Бувають, слухай. Це говорить сама пам'ять про загиблих наших земляків, про всіх тих, хто не повернувся.
Тисячі героїв ціною власного життя відстоюють єдність України, нероздільність її території та народу.
В числі цих героїв і наші земляки, кращі сини Поділля, які вирієм відійшли у вічність. Прапорщик Долінський Віктор Григорович, 1980 року народження.
Старший сержант Глущак Олег Миколайович, 1983 рік народження.
Боєць батальйону територіальної оборони Вінницької області Бровінський Андрій Анатолійович, 1974 року народження.
Старший сержант Соколовський Віктор Іванович, 1986 рік народження.
Прапорщик Бляшко Володимир Олексійович, 1982 року народження.
Старший лейтенант Дзюбелюк Олександр Миколайович, 1990 рік народження.
Старший солдат Дмитренко Павло Петрович, 1970 року народження.
Боєць батальйону «Айдар» Коврига Сергій Володимирович, 1962 рік народження.
Боєць батальйону «Айдар» Римар Ігор Віталійович, 1962 року народження.
Старший прапорщик Присяжнюк Ігор Васильович, 1977 рік народження.
Молюсь і вірю, Україно, повстала ти з низького дна, твої сини пішли віки за волю з надією в щасливе майбуття.
У скорботі та молитві низько схилімо голови, вшановуючи пам'ять вірних синів України.
Ми просимо представників від кожного класу покласти квіти до меморіальної дошки учасників АТО.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч, я тихо Господа молю. Тихо шепочу. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Тільки сон Так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряд. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряд. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
В молитву я звертаюся до Бога, за Україну я його прошу. Пошли народові, небесний Отче долі, надії віри, відверни біду. Я до небес звертаюсь у молитві, за батьківщину молюсь до Творця. Дай Боже Україні відродитись, нехай живе свята моя земля.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі Поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз.